Сьогодні ми здійснимо так званий чин оновлення іконостасу, попросимо Господа знову заступництво над нашим містом, над нашою батьківщиною у цей страшний час війни і ворожої агресії. І сподіваюся, що Господь, люблячий Отець, відгукнеться на наші з вами прохання. Їх прославив, намагалися наслідувати життя, до тебе закликає, як той, що милостивий, слухай раба діла свого, будь благим і багатим податим, визволяючи від усякої скорботи і недолі.
В Іллінській церкві Чернігова представили іконостас, який реставрували багато років і тепер відкрили для відвідувачів і молитви. Унікальному іконостасу понад 250 років. Він має висоту 12 метрів і є одним з найстаріших на Чернігівщині.
На жаль, первинна позолота не збереглася ніде. Унікальність і особливість іконостасу в його складній зигзагоподібній конструкції. Це обумовлено тим, що храм має невеликий розмір. Треба було вмістити 45 ікон, збереглася 31 ікона. Ну і обов'язково треба було помістити троє воріт – дияконські і царські ворота. І от саме царські ворота, вони найкраще збережені.
Крім іконостасу, науковці представили експозицію знахідок, які можуть розкрити таємниці багатовікової історії храму.
Можете от побачити, в принципі, вона базована картина і на археологічних даних, як виглядала ця частина з Іллінською церквою і прилегла до неї територія. В цій вітрині якраз біля цієї картини представлений будівельний матеріал вже тих часів. Це цегла, вона вже має, в науці її називають жолобчаста чи пальчатка від тих, от можна побачити, зроблених таких жолобків пальцями.
Це черговий приклад того, що ми тягнемось, наше покоління, показує тяглість наших поколінь з Русі України, про те, що наші предки тут жили, і ми маємо до кінця боротися за свою землю.
Відкриття церкви після тривалого періоду і реставрацію іконостасу присвятили також і Міжнародному дню пам'яток і визначних місць, а також старту екскурсійного сезону.
Хотілося б, щоб війна не стерла це поняття. Чому важливий екскурсійний сезон? Ми працюємо для того, щоб люди розуміли себе, розуміли історію нашої держави і розуміли через ті унікальні пам'ятки, зокрема, які зберігає Чернігів стародавній. Чому ще важливий екскурсійний сезон? Тому що це, безперечно, кошти для розвитку. І, наприклад, те, що ви бачили, всі ці перетворення, які ми змогли зробити в Іллінській церкві, яка була закрита з 2009 року, це якраз дякуючи тим коштам, які ми заробили, приймаючи відвідувачів. Ми розглядаємо, ми відкрили Іллінську церкву, і зараз ми думаємо, як відвідувачам Дати можливість пройти до печер із Іллінської церкви. Але це буде точно ексклюзив.
Заповідник нині також бере участь у новому проєкті «Шлях Антонія», в якому поєднані Київ, Чернігів, Любеч і Афон. Паломницьким туром вже скористалися сотні екскурсантів.